Усім великий привіт! Сьогодні у нас продовження попередньої теми: штекер із запобіжником та світлодіодом. Ну, ми вже про нього все знаємо, як він працює, скільки коштує. Залишилось тільки його під'єднати в машині. А в машині паяльника нема, а там тільки пайка зможе зробити своє діло. То що скрутка там не проходить, там пластини. Потрібно тільки паяти. Ну, звичайно, в машині паяльника нема ні в кого. На стоянці, чи біля дому, чи в гаражі. То я вийшов з положення, ну, скажімо так, <laughs> легким іспугом. Припаяв дома два коротких дроти до пластин, оголив їх, зачистив. А у машині, що провід дрот іде до вентилятора, обдува від запотівання ляди, також оголив, з'єднав, заізолював, ну, звичайно ж, синьою ізолентою, а куди ж без неї? І тепер ми зараз протестуємо, як воно це все працює. Вмикаємо запалення, задвигаємо далі, і ви чуєте, що гудить. І світлодіод, він ось стоїть. Ось дивіться, якщо, ну, от бачите, і він світить. Витягуєш, вимкнуто. І тепер я <laughs> вам показав, але вважаю, що міф треба зруйнувати, що синя ізолента рулить. Вона то рулить, але вигляд <laughs> має не дуже такий приємний. Вроді все цивільно, а ізолента — це колхоз. Ви ж мені напишете. І тому я вирішив, ось лежить моточок чорної ізоленти. І це все, дивіться, це все заізолюю звідсіля і до дрота. Тут чорне, тут чорне. І я думаю, ніхто і носа не, <laughs> як комар носа не підсуне, не вгадає ніхто, що там ізолента. Буде все чорне, буде все цивільно і красиво. Головне, що Воно працює, запобіжник і світлодіод. Ну, а тут це вже на ваш розсуд. Може, якось ви по-іншому дрот під'єднаєте. Ну, з магазина воно голе. Ну, я так, кінчики вивів, тут прикрутив у машині, да і все. Ну, це, як кажуть, по-стариковськи. Може, у кого є інший варіант. От. Напишіть в коментарях, як би ви підключили. Ну, у мене три розетки. Я ж кажу, ось одна, ось друга, ну, це третя. Ця працює від вимикача. Бачите? Для гаджетів, телефонів і підсвітка температури двигуна. От, підсвітка температури двигуна вночі. От. Ця є велика, це напряму від АКБ, якщо там дуже моцні йдуть, ну, давайте скажемо так, гаджети. Іншого слова я не придумав, як назвати. Ну, такі, що там і дрот у палець, і прямо запобіжник від акумулятора напряму. Оце ця розеточка. От. Ну, а ця я вмикається від запалення. От. Ну, на цьому буду закінчувати. Я думаю, тепер у вас усі питання будуть вирішені. Як під'єднати, навіщо цей штекер. Можна було і на коротенькому, але коротенькі ідуть без запобіжника. Ні в якому разі так не потрібно бути. Ну, ставте лайк за пораду, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. І до нових зустрічей на каналі Діда Миколи.